Доброго дня, це Юрій Perekopaiko, лікар-нейрохірург в Національному інституті раку в відділенні онконейрохірургії. Сьогодні хочу поговорити про пухлини головного мозку, а саме гліобластому. Всі пухлини головного мозку, вони розподіляються на 4 класи, де перший, другий клас – це доброякісні вважаються пухлини, третій, четвертий клас – це злоякісні пухлини. Гліобластома – це пухлина четвертого класу, класи ці ще називаються грейди, грейд 4. Це злоякісна пухлина, яка дуже швидко росте і дуже швидко поширюється. Вона може збільшуватись в своєму об'ємі в 2 рази за місяць. Це гліальна пухлина. Глія – це речовина, в якій знаходяться наші нейрони, які продукують сигнали, відповідають за нашу пам'ять, за наші рухи. Ось. А глія, вона слугує підтримкою для цих нейронів і середовищем, через яке передаються сигнали в головному мозку. Симптомами гліобластоми, як і будь-якої пухлини головного мозку, може бути головний біль, нудота, блювота, судоми. Дуже часто люди потрапляють в лікарню з крововиламами в ці пухлини, їх діагностують як інсульти. Також симптоми дуже залежать від локалізації пухлини, тому що кожна доля головного мозку, вона відповідає за певну функцію у нас, наприклад, лобна за рухи, мови, скронева за розуміння мови, потилична за зір. Тому, дивлячись, в якій ділянці з'являється пухлина, з'являється і певна неврологічна симптоматика. Діагностика. Золотим стандартом діагностики гліобластоми є магніторезонансна томографія з внутрішньовенним підсиленням. Також допоміжними методами є трактографія, спектроскопія, ну і для патоморфологічної діагностики, для взяття біопсії використовується стереотаксична біопсія. Для діагностики гліобластоми також використовують молекулярні маркери MGMT і ADH першого та другого типу. Лікування. Більш детально хочу на ньому спинитися. Основним способом лікування залишається все-таки хірургічний, тобто видалення пухлини. На допомогу хірургії приходить нам опромінення і хіміотерапевтичне лікування. Лікування проводиться згідно стандартів, є протокол National Comprehensive Cancer Network, NCCN скорочено, в якому є Який є стандартом допомоги в області нейроонкології, а саме лікування гліальних пухлин в Сполучених Штатах, і він прийнятий, в принципі, і впроваджений в багатьох інших країнах. Лікарі слідують цьому протоколу лікування. NCCN гайдлайни – це консенсус між більш ніж 25 клініками в Сполучених Штатах Америки, які займаються лікуванням нейроонкології. Вони є експертами в своїй галузі. Отже, що ми бачимо відповідно до цього гайдлайна? Відповідно до цього гайдлайну, якщо у нас є картинка на МРТ, яка відповідає гліомі високого ступеня злоякісності, тобто high grade гліома це називається, то в такому випадку показано maximal safe resection, да, максимальна резекція безпечна для пацієнта. Що значить безпечна? Те, що після операції пацієнт не втратить якість життя, тобто в нього не пропаде мова, там, наприклад, або рухи в кінцівках, це не погіршить якості його життя. Отже, якщо хірургія можлива, то потрібно її виконати, якщо неможлива, то проводиться стереотаксична або відкрита біопсія з того місця, де можна цю біопсію провести, і субтотальна резекція. Обов'язково після операції виконується МРТ головного мозку з внутрішньовенним контрастуванням. В нас в клініці в Національному інституті раку ми впровадили цей протокол, тому в нас МРТ при гліальних пухлинах виконується в перші 48 годин. І вже далі, в залежності від того, який це діагноз, чи це grade 3 олігодендрогліома, чи астроцитома grade 3 або grade 4 і гліобластома grade 4, залежить від цього тип лікування. Якщо ми все-таки діагностували гліобластому, і тут уже дивляться на вік пацієнта, на його статус за Карновський. Карновський – це шкала, яка показує нам статус пацієнта, статус його активності. Тут, в залежності від віку, якщо це менше 70, наприклад, років, і Карновський індекс більше 60, що значить Карновський індекс більше 60, що пацієнт часом потребує допомоги, але здатен самостійно задовольнити більшу частину своїх потреб. Так? То в такому випадку ми обов'язково, якщо є клінічні випробування, пропонуємо пацієнту взяти участь в клінічних випробуваннях, вони стоять на першому місці в кожному пункті, тому що гліобластома, вона складна для лікування пухлина, яка невиліковна поки що на даний час в світі вважається, її дуже складно лікувати. Тому чим більше пацієнтів буде брати в клінічних дослідженнях участі, тим більше шансів покращити результати лікування для наступних пацієнтів. Якщо ж немає підходящих клінічних випробувань для вашого пацієнта, то приймаються стандартні протоколи, тобто стандартна радіотерапія з уникненням гіпокампа на фоні прийому темозоломіду і потім в подальшому темозоломід курсом 6 місяців. І також новинка в цьому році — це Tumor Treating Field Therapy, да, це терапія змінними полями, вона також в протоколі 2023 року внесена в стандарт лікування при гліобластомі. Результати доволі таки перспективні в TTF, Tumor Treating Field, так, це змінні поля, але поки для українських пацієнтів ця опція недоступна, на жаль. Якщо вік більше 70 на цьому слайді розбирається, ну, тут також єдина відмінність те, що гіпофракціонована радіотерапія таким пацієнтам пропонується, або ж паліативна допомога. От. Для моніторингу стану пацієнта ми використовуємо МРТ через, як я вже казав, через 24-48 годин після операції, потім після опромінення. Стандартом вважається, коли опромінення починається через 3-6 тижнів після проведення хірургічного втручання, потім МРТ робиться через 4 тижні після закінчення опромінення, і потім кожні 3-4 місяці перші 3 роки. Якщо у нас на МРТ є підозра на те, що є рецидив, тобто повернення хвороби, recurrence of progressive disease, то тут також маємо ті ж самі опції, що і при первинному виявленні. Тобто, якщо це пухлина резектабельна, потрібна резекція з наступними або радіотерапією, якщо таке можливо провести, або хіміотерапевтичні опції можна змінити, там не тільки темозоломід до препаратів входить, але і авастин, бевацизумаб, або за схемою PCV також проводиться хіміотерапевтичне лікування. І навіть в разі рецидиву, бачите, на перше місце все одно винесено участь в клінічних випробуваннях. От. І чим хвороба запущеніша, тим складніше пацієнта лікувати з гліобластомою.
Як я вже згадував, що інші методи лікування, окрім хірургії, променевої терапії і хіміотерапії, це лікування змінними полями, результати дуже перспективні і багатообіцяючі, і проведення також імунотерапії. На стадії зараз клінічних випробувань знаходиться цей метод. Імунотерапію проводять вірусом поліомієліту, зміненим, модифікованим. Результати також багатообіцяючі, але поки для українських пацієнтів немає такої можливості взяти участі в цих випробуваннях. Гліобластома складна для лікування патологія, вважається в нейроонкології. Більший наголос робиться все-таки на клінічні випробування, що якщо є можливість взяти в них участь, то потрібно брати в них участь. Результати деяких клінічних випробувань багатообіцяючі, багато зараз ведеться дискусії з приводу тих же ж змінних полів, імунотерапії, інших методів опромінення, протонової терапії. Якщо ж ви бажаєте записатись на консультацію, отримати іншу думку з приводу гліобластоми, її лікування, то ви можете записатись за номером телефону, який на екрані 067 123 33 53, або звернутися у відділення онконейрохірургії Національного інституту раку. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.